П'ятий президент Порошенко назвав аморальною поведінку монобільшості, яка, за його словами, ігнорує проблеми фронту та толерує представників О П З Ж у парламенті. Про це лідер Європейської солідарності сказав під час візиту до Парижа. Там він зустрівся з французьким керівництвом і, як ви знаєте, наголосив, важливо забезпечити об'єднання Європи в підтримці України. Порошенко прокоментував рішення регламентного комітету парламенту щодо блокування його депутатської діяльності. Він запевнив, попри перешкоди з боку влади, продовжить допомагати військовим. Давайте подивимось.
Аморально, коли в Покровську, в Куп'янську, в Курську наші військові на сьогоднішній день з останніх сил тримають оборону, коли ви в парламенті не знайшли можливості вигнати п'яту колону Путіна О П З Ж, а об'єднавшись з ними, хочете мочити Порошенка, коли у вас нема бажання передати гроші військовим, в тому числі ті, які військові самі платять у вигляді П Д Ф О, профінансувати зброю.
А, отака от історія. Ну, сьогодні стало відомо, що є там ідея скоротити до трьох днів, значить, е, е, бан Порошенка. Що ви взагалі думаєте про цю ситуацію? Так, така ганебна історія просто.
Ну от справді, от слово на «г» проситься, ганебний, гидкий, тут можна довгий синонімічний ряд вибудовувати, бо просто, ну, на, на секундочку, слуги і О П З Ж знаходять зараз час і натхнення займатися от якимись такими комсомольськими зборами. Це при тому, що багато хто з них ще на світі не народився, коли були ці комсомольські збори, але, мабуть, вони надивились російських і малоросійських серіалів про Совєтський Союз. І от звідти взяли, тому що за всіма найгіршими зразками вони намагалися це робити. І тут виявляється, що вони абсолютно програли це інформаційно, що з них всі сміються, клеять відповідні прізвиська, там, щоб канал ще не розбиратися з Нацрадою, не, не буде їх наводити, але в соцмережах вони дуже широко гуляють. А найголовніше, що знизують плечима наші партнери. Бо коли Україна ходить і просить зброю, допомогу, каже, як важко, і справді важко, та, ми кожного дня з фронту отримуємо, на жаль, звістки. А от в українському парламенті твориться оце от на букву «Г». Тому, відповідно, цей фарс треба припинити, а є ціла низка речей, яким треба займатися ще вчора. Це якраз те, що Петро Порошенко говорив у включенні. Це і питання фінансування армії, це і, власне, фокусування всіх грошей на армію в одному прозорому фонді. А для того, щоб займатися цим, от якраз і треба вигнати О П З Ж з залу. Тоді у слуг не буде іншого вибору, крім як працювати з Є С, з іншими фракціями, для того, щоб допомагати армії і країні, а не творити оцей фарс на букву Г.
Тепер дивіться, цікава інформація я знайшов на сайті відомого видання ен ве. Колишня народна депутатка від екс-опозиційної платформи «За життя» Королевська відповідає за зв'язок депутатської групи у парламенті з Росією. Про це стало відомо Радіо ен ве з джерел в українському політикумі. За словами співрозмовника видання, Королевська, яка виїхала з України ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, наразі підтримує зв'язок з перейменованою депутатською групою в парламенті «Платформа за життя та мир». Вона знаходиться у депутатському чаті групи і у режимі реального часу бачить все, що відбувається, і знає про всі засідання ради, комітетів, коли, як, які голосування. Її не виключили на відміну від того ж Рената Кузьміна або Олега Волошина, це, нагадаю, екс-народні депутати О П З Ж, або її чоловіка Юрія Солода. Крім того, вона підтримує зв'язок з Медведчуком, який знаходиться у Російській Федерації, зазначає джерело видання. Саме за підтримки Медведчука у Європі проходило декілька подій, спрямованих на підтримку українських біженок, які організовувала Королевська. Ну, отака от історія, така, таке повідомлення. Що з цим робити? Мабуть, це якось треба перевірити?
Ну, по-перше, є е, уже е, майже два роки законопроект вісімдесят вісімдесят дев'ять про те, щоб відсторонити О П З Ж від роботи парламенту, від голосувань в залі, від роботи комітетів, е, і таким чином поставити крапку, власне, у впливі п'ятої колони на роботу українського парламенту. Бо це справді абсурд, коли, як ми бачимо, вони, перебуваючи далі в координації з російською стороною, виносять якісь позиції, і, знаєте, вони виносять позиції за ознакою чим гірше, тим краще. От будь-яка дурь, яка пропонується там з Офісу президента, з Кабінету міністрів, з надр слуг, от будь-яка підтримується е, цими уламками О П З Ж. Таке враження, що чим гірше, тим краще. А натомість е, ті ініціативи, які абсолютно необхідні, вони ігноруються, тому що слуги завжди знають, що у них є голоси О П З Ж, і їм не потрібні, як вони вважають, інші фракції. Тому це перший висновок, який треба би зробити. Другий, ну, очевидно, власне, як ви і говорите, це мають займатися правоохоронні органи, органи безпеки, але, ну, давайте з одного разу вгадаємо, чи будуть якісь наслідки після цього. Бо ми пам'ятаємо, що Бойко там розпотякався в соціальних мережах, і його нібито покарали, просто вивівши його зі складу комітету, ну, що абсолютно ніяк не впливає ні на його можливості, власне, впливати на позицію українського парламенту, ні на голосування, ні на що інше. І третє, от сьогодні, крім цього, я бачу в новинах, репортери без кордонів в черговий раз звернули увагу, що Рада працює непрозоро, що Рада не звітує практично перед українськими громадянами, немає трансляції, власне, засідань централізованих. Так от, для того, щоб не створювати якихось інформаційних операцій через таких, як Королевська, щоб не формувалися оці от якісь бздури інформаційні, треба, щоб парламент працював прозоро, щоб громадяни бачили, що відбувається в залі. Тоді у рашистів буде менше простору для інсинуацій і використання таких Королевських для того, щоб плодити міфи.
Спасибі вам, пане Ростиславе, вкрай вдячний, що змогли долучитися. Спасибі. Ростислав Павленко, Європейська солідарність.